Добрий день! Сьогодні у відео ми розглянемо функціонал Servio Web Workdesk, а саме інвентаризацію. Для створення нової інвентаризації натискаємо на кнопку «Створити інвентаризацію». В даному вікні маємо можливість вибрати підприємство, склад, по якому будемо проводити інвентаризацію, вказати власний номер інвентаризації та встановити дату інвентаризації, по замовчуванню дата на теперішній час. Наразі у нас стоїть відмітка, що це часткова інвентаризація. Для додавання позицій в дану інвентаризацію натискаємо на кнопку «Додати». Потрібний товар можемо знайти в декілька способів. Перший – це заповнивши поле, система автоматично допоможе підібрати по введеним символам. Заповнюємо поле «Кількість». Також товар можемо знайти через загальний пошук в номенклатурі. Далі виставляємо кількість. Для збереження даної накладної натискаємо на відповідну кнопку. При необхідності її можливо провести. Також провести або відмінити проведення можливо із загального вікна, або відмінити проведення. Створення повної інвентаризації таке ж саме, як і часткове. Спочатку заповнюємо всі необхідні поля та натискаємо на кнопку «Повна». Система пропонує нам декілька варіантів формування інвентаризації: виводити товари з нульовими залишками або не заповнювати поле фактичного залишку. Натискаємо кнопку «Готово». Тепер нам сформовані всі залишки по вибраному нами складу. Також після натискання кнопки повної інвентаризації була знята відмітка часткової інвентаризації. Натиснувши на кнопку «Реквізити документ», є можливість збільшити вікно відображення позицій. Інвентаризацію можливо проводити, скануючи штрих-коди. Для цього переходимо в вкладку «Сканер штрих-кодів», скануємо штрих-код, позиція додана. Кожний наш новий скан буде додавати нову позицію. Якщо прибрати галку «Заповнити форму», то система нам запропонує вручну вводити кількість необхідного товару. Введена кількість буде додана до просканованих раніше позицій. Після завершення сканування всіх позицій натискаємо на кнопку «Зберегти». Необхідна кількість буде додана в загальну відомість. Присутня можливість надрукувати документи, але перед цим потрібно зберегти документ. Натискаємо кнопку «Надрукувати». Маємо чотири різних друкарських форми. Інвентаризація відображає загальні дані. Інвентаризаційна відомість без залишків надає паперову форму для підрахунку. Якщо ми заповнюємо інвентаризацію вручну, то в поле «Кількість» вводимо необхідну кількість, яка в нас є на складі. Також, якщо нам необхідно підрахувати готову продукцію, ми переходимо на вкладку «Напівфабрикат». Натискаємо на кнопку «Додати». Аналогічно попередній вкладці проводимо пошук через ввод в поле потрібного значення або через загальний пошук. Додаємо необхідну кількість та натиснути на кнопку «Розрахувати матеріали». Після чого переходимо у вкладку «Основне» та бачимо, що система додала всі позиції з калькуляції. Кількість напівфабрикатів. При необхідності зберігаємо або проводимо дану накладну. Можливо видалити випадково створену накладну, натиснувши на кнопку «Видалити». Після підтвердження накладна буде видалена, але перенесена в вкладку «Видалення». Але вже після видалення з цієї вкладки накладна буде повністю видалена з системи.